Кодна мейка фірми Кроне, розмір якої 63 на 50. Мейка сірого кольору виготовлена з нержавіючої сталі. Товщина каркасу 3 мм. Товщина чаші 1 мм. Мейка повністю обезшумлена. Має як праве крило, так і ліве крило. В комплект входить змішувач. З гнучким гусаком, який має функцію підключення до фільтру на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон в колір мийки та всі шланги для під'єднання, кріплення. Ціна такої мийки – 7200 гривень для замовлення. Пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.